Сьогодні Україна відзначає 66-ту річницю звільнення від фашистських загарбників. З цієї нагоди у Севастополі на площі Нахімова відбувся мітинг та покладання квітів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя 1941-42 років. Цим традиційним для Севастополя заходом ми віддаємо шану пам'яті загиблим героям, тим, хто у свій час боронив нашу землю, стояв на захисті її рубежів та волі народу, і тим, хто в наші дні продовжує цю почесну справу.
В цей святковий, хоча й прохолодний день на центральній площі Севастополя зібралося керівництво міста, представники командування Військово-морських сил України, Чорноморського флоту Російської Федерації, ветерани Великої Вітчизняної війни та Збройних сил, школярі, молодь та громадяни міста. Відкрив мітинг голова Севастопольської міської державної адміністрації Валерій Саратов.
В той войне наша страна оказалась в самом центре кровопролитных боев. Боевые действия на территории Украины продолжались 1225 дней и ночей. Это 86% общей протяженности Великой Отечественной войны. Сухие цифры иногда бывают предельно красноречивы. О беспримерной воинской доблести говорит тот факт, что 4 города, расположенные на территории Украины, носят гордое имя город-герой. Это Киев, Одесса, Керчь и, конечно, Севастополь. Гитлеровские войска ворвались в наши города и села в расчете на стремительный блицкриг. Однако их безосновательные надежды на легкий и быстрый успех были перечеркнуты мужеством и стойкостью нашего народа.
За героїзм, проявлений у захисті Севастополя, ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій, були нагороджені почесними грамотами. Сьогодні військовослужбовці Збройних сил України примножують славні бойові традиції ветеранів-фронтовиків, проявляють взірцевість, патріотизм та високу професійну майстерність під час виконання завдань щодо зміцнення оборони України, захисту її суверенітету та територіальної цілісності. Командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов впевнений, що для теперішніх захисників України, спадкоємців Великої перемоги, найвищим законом буття є вірність батьківщині та військовому обов'язку.
Військові моряки України схиляють голови перед світлою пам'яттю тих, хто не повернувся з полів кровавих боїв, віддавши своє життя за честь і незалежність своєї батьківщини.
Україна сплатила страшну ціну за свободу. Мільйони її героїчних синів і дочок віддали власне життя за щасливе майбутнє. Пам'ять про їх мужність і незламність, жертовність в ім'я свого народу та рідної землі залишається в серцях кожного українця. Особливо вона для фронтовиків, які залишилися у живих і яким ми сьогодні низько вклоняємося.
Мы гордимся, ветераны, тем, что вместе с четырьмя украинскими фронтами в освобождении Украины, Крыма, родного Севастополя принимали самое активное участие моряки Черноморского флота и Азовской военной флотилии. Это они высаживали десанты Керчь, Эльтиген. Это они освобождали Крым, родной Севастополь, порты Черноморского флота Николаев, Одессу.
Мы всегда будем помнить, и мы гордимся теми подвигами, которые они совершали.
День визволення України – це свято мужності, сили духу, самопожертви, тяжкої ратної праці та водночас білі пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу вітчизни. Подвиг тих, хто переміг у жорстоких битвах, пройшов страшну і сувору школу війни, хто в повоєнні роки відбудував зруйновані міста та села, залишається величним прикладом любові до батьківщини у щасливе майбутнє держави.